Останнім часом в українському інфопросторі з'явилася маніпулятивна версія. Мовляв, переслідування руху «АЛЛАТРА» в Росії – це нібито прикриття. І сама організація проросійська. Але ця версія не витримує жодної критики. І ось чому. По-перше, рішення про визнання організації екстремістською в Російській Федерації – це не театральна постанова, це юридичне клеймо з реальними міжнародними наслідками. Таке рішення автоматично означає повну втрату легального статусу, кримінальні справи проти учасників, блокування доступу до всіх публічних платформ, внесення до міжнародних баз даних. Факт. Після визнання «АЛЛАТРА» екстремістською будь-яке позитивне згадування її в Росії – це реально ризик ув'язнення. Жодного таємного сприяння там бути не може. То навіщо просувають ці брехливі версії в українських ЗМІ? І тут ми стискаємося з конкретними іменами. Ірина Кременовська, головна редакторка так званого порталу «Вільне слово». Саме на його сторінках активно поширюється дезінформація про «АЛЛАТРА» з посиланнями на джерела, пов'язані з російськими антиукраїнськими структурами. Серед них російські радикали Олександр Нівєєв і Новопашин, які в ефірах відкрито називали українців сектантами і одержимими дияволом. Саме ці меседжі стали інформаційним фоном для вторгнення Росії в Україну. То як називається діяльність, коли українська журналістка ретранслює меседжі з ворожої території? В умовах війни це не журналістика, це інформаційна диверсія. Хто мовчить, той покриває, а хто поширює, грає на боці агресора. Залишаймося пильними, бо війна не лише на фронті, вона і в нашій свідомості.